Почав із оптимізму. Сергій Марченко, міністр фінансів України, представив до другого читання проєкт бюджету двадцять двадцять три. Каже, є підстави вважати, що закладений дефіцит зможуть покрити наші партнери.
Шановні депутати, за доброю парламентською традицією розпочнемо роботу з України на межу гуманітарної катастрофи.
Це тридцять вісім мільярдів доларів. А от прогнози макроекономічних показників песимістичні.
На дві тисячі двадцять третій рік планується зростання валового внутрішнього продукту на рівні три і два відсотка В В П, замість попереднього прогнозу чотири і шість відсотка. Прогноз інфляції дещо покращено з тридцяти відсотків до двадцяти восьми відсотків. Прогноз номінального В В П на дві тисячі двадцять третій рік було також скориговано на сто двадцять мільярдів гривень до шести трильйонів двохсот вісімдесяти мільярдів гривень. Більш оптимістичні очікування щодо фінансової підтримки з боку міжнародних партнерів зумовили коригування припущення щодо обмінного курсу гривні до долару С Ш А. На кінець року він становитиме сорок п'ять і вісім гривень за долар С Ш А замість п'ятдесяти в попередньому прогнозі. Припущення щодо середньорічного значення обмінного курсу залишиться без змін – сорок два і два гривні за долар С Ш А.
Зважаючи на перегляд відправних точок, відкоригували й баланс.
Це вплинуло на показники бюджету.
Та процедур.
Так, доходи складуть трильйон триста тридцять мільярдів гривень, а це на п'ятдесят мільярдів більше за перше читання.
Під час візиту нашої делегації до Хорватії також підписано меморандум про співпрацю між апаратом Верховної Ради України і
Відповідно, зростуть і видатки.
Видатки державного бюджету до другого читання збільшено порівняно з першим читанням на шістдесят сім мільярдів гривень. Вони становитимуть два трильйона шістсот сорок мільярдів гривень. Ресурс національну безпеку і оборону в першому читанні не змінився, становить близько п'ятдесяти відсотків всього бюджету. Це один трильйон сто сорок один мільярд гривень або вісімнадцять і два відсотки валового внутрішнього продукту. Для вирішення питань соціально-економічного характеру передбачено збільшення видатків державного бюджету за рахунок, зокрема, за, для виплати пенсій на тридцять дев'ять мільярдів гривень до двохсот сімдесяти двох мільярдів гривень. Фонд ліквідації наслідків збройної агресії на шістнадцять мільярдів гривень до тридцяти п'яти і п'яти мільярдів гривень.
Додали освіті п'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів гривень на дистанційне навчання та З Н О.
Сеймас Литовської Республіки визнав Росію державою-терористом.
Культурі двісті тридцять п'ять мільйонів, переважно на проєкти Українського культурного фонду та Інституту книги. Ще двадцять мільйонів на іпотеку для В П О.
двісті двадцять сім за. Шановні колеги, я перепрошую.
У Мінфіні переконують, і місцеві бюджети не обділять. В загальному їхнє фінансування зросте у наступному році порівняно із цим на дев'яносто чотири мільярди.
В першу чергу за рахунок шістдесяти мільярдів податку з доходів фізичних осіб військовослужбовців. Також у нас зростає, двадцять, у нас є базова дотація двадцять дев'ять мільярдів і додаткова дотація на компенсацію втрат місцевих бюджетів у зв'язку з агресією Російської Федерації. Також у нас розмір її складає двадцять чотири мільярди гривень.
Пенсіонерам проіндексують виплати, а от мінімальна зарплатня залишиться сталою – шість сімсот і ні копійкою більше.
Статті вісімдесят п'ятої Конституції України до повноважень Верховної Ради це питання за скороченою процедурою.
Врешті, попри дискусії, бюджет двадцять двадцять три підтримали, двісті дев'яносто п'ять нардепів віддали за це свої голоси.
Прошу народних депутатів голосувати.
Причому фракції Є С та «Батьківщина» – жодного.
За двісті дев'яносто п'ять рішення прийнято. Шановні колеги, Закон України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік прийнято. Вітаю, колеги.
І ще в одному грошовому питанні поставили крапку. Верховна Рада відібрала у Кабміну та президента змогу на власний розсуд перерозподіляти кошти. Таку можливість виконавчій владі законодавці передали на початку повномасштабного вторгнення.
Шановні колеги, пропустіть, будь ласка.
А тепер, переконані, потреба зникла. За триста двоє.
Тобто те, що в березні ми прийняли рішення, що уряд за погодженням з Верховним Головнокомандувачем може зрізати видатки по всім розпорядникам і потім визначати пріоритетні напрямки без внесення змін до бюджету, цій уже епопеї ставимо крапку. Тому що Верховна Рада працює і все має, всі зміни до бюджету мають іти виключно через парламент.
Втратив громадянство, позбувся мандату Вадим Рабінович та Ігор Васильковський більше не нардепи. Причина – літній указ президента, згідно із яким вони перестали бути українцями. Втім, на цьому перелік обранців, яким не місце у Раді, не вичерпаний, переконані опозиціонери.
Є депутати, які оголошені в міжнародний розшук, які ледь не призвели до міжнародного скандалу, підриваючи довіру з Президентом Байденом і Сполученими Штатами Америки. Є обміняні депутати. Чому їх не позбавляють мандатів сьогодні? В цій залі є депутати, мабуть, які мають подвійне громадянство. Де Служба безпеки України, яка має дати повну інформацію про таких депутатів, щоби їх позбули мандатів? Є нарешті рішення Ради нацбезпеки і оборони щодо заборонених партій. Це партія Шарія, це О Пе Зе Же. Чому депутати цих партій включаються в марафони і ведуть нормальне політичне життя, створюючи нові політичні групи і фракції?
Попрацювали нардепи із галузевими законопроєктами. Так, у першому читанні погодили десятиденну відпустку для військових, запровадили ВООЗівські підходи щодо лікування і профілактики ВІЛу, а катування стане злочином без строку давності. Наталка Бахамент, Давид Авершин, новини тридцять третій канал.